Фіолак Вонени. Квят тен був улюбленим квятом огродовим, зачинаючи юж от середньовіча. Вистемпує теж в стані діким, защедляючи звідне ляси ліщасте, їх скрає, зарошля, трав'ясте поляни і травніки. Квітня – від марця до квітня. Його найбарджі розпознавальним цехом сон щільні ароматичні квяти, які виружняють його з пощруд інних гатунків фіолків. Йолок Вонене завше мяв і мати ж терас застосування в штуці кулінарній. Його квіти смакує солодко і овоцово. Для того використовуєшим є до барвення і ароматизування різних напоїв, оцту, льодів, а також додаєшим до весенних зуб і салатик. Во Франції продукуєшим з них лікер, а олеєк свіолка використовуєшим в цукерництві. Саура рошліна знайдує теж застосування в пшемишле перфумериним і косметичним до продукції перфум і мидел. Фіолек вонене ма в ущі лічніше дяло викштушне, напотне, мочопендне, откажа йонце, жовчопендене і розкурчово. З квяту в давній приготовувано сиропи на кашель і на сенене, а ліще стосувано зевненшнє аби зміщити опухлізну і улагодити подражнення шкіри. Платки додавано до компелі. В старожитній Греції фйолек уважано за лікарство на зламане серце, а в краях арабських – за афродизіак. Ніцо пузній фйолек став ще улюбленим квітом Наполеона Бонапарта. Фйолек вонини виказує цікаву властивість вилончання змислу венху – по хвилипше стаємо ми чути його запах, мимо ж квіт над пахне. Є ж то приклад рослини, яка криє в собі веле застосовань і таємниць, і над альпо zůстає варта нашої уваги.